Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні я на природі, в шовковиці. Прекрасна пора, літо, літо, квіти, тепло. Сьогодні погода у нас сонячна, на сонці плюс тридцять градусів. Сьогодні у нас вівторок. Я нещодавно побачила одне відео, як можна укорінити троянду одним способом. Але так як троянд у мене немає, я вирішила спробувати цей спосіб на шипшині. Шипшина теж корисна і хочеться у себе її також мати, щоб не ходити кожного разу по плоди на природу. Тут у нас в шовковиці я побачила ось такий кущ. Ось так він квітує. Вже, правда, відквітував. Що це? Я, якщо чесно, не знаю. Тут поряд ось іще такий. Це дерево. Так, ну а я йду далі. Ось шипшина. Ось така. Багато бджіл.
Відріжу собі одну гілочку і спробую укорінити. Кому цікаво буде, я потім зніму відео, якщо все вийде. Тож я кажу, що таким способом укорінюються троянди. А я вирішила зробити це на шипшині. Ще погуляємо трішки. Тут у нас також ростуть суниці. Ось такі квіти, метелики. Зараз пошукаю полянку. І ось такі. Тут ось такі дикі злакові. І ось нарешті сунички. Ще вони не спілі, але вже є.
Ось така маленька галявинка. Так, вони ще зелені. Трішки почекаємо. Вон далі ще є кущ шипшини. Але я все ж таки повернусь до того. Зріжу собі гілочку. І коли все зроблю як треба, покажу результат. Ось абрикоска молода. Шовковиці тут залишилось уже небагато, бо це ще в сімдесятих роках, вісімдесятих їх вирощували. Вирощували нас тут у селі в колгоспі тутовий шовкопряд. Через те й зробили це насадження шовковиці. Зараз вона занедбана вже. Тут вже різних інших дерев багато. Ніхто цим не займається. Що буде далі, не знаю. Ну, ось такі справи. На сьогодні у мене все. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Все буде Україна. І до наступних відео.